Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Таких квартир є декілька, їх можна придбати за програмою єОселя. Газове опалення, будинок газифіковано, панорамні вікна, гарні види. Є можливість ще навіть трошки скоординуватися і обрати деякі квартири на різних поверхах. Я зараз знімаю відео на 9-му поверсі, щоб вам було видно, які види тут знаходяться, які види є. Ось будинок вже подано на здачу в експлуатацію, тобто за 3-4 тижні можна буде вже працювати. Поки з вами опрацює банк, вже можна буде працювати. Також дані квартири можна придбати по переуступці і так далі. Значить, два балкони в квартирі, як ви бачите, ну, два виходи на терасу, назвемо це терасою, нехай буде. Як ви бачите, покриття мембрана є, все як має бути. Збережено уклончик, щоб водичка йшла собі туди. І так, однокімнатна квартира 46 квадратних метрів. Складається вона з прихожої, санвузла. Ось такий санвузол, близько 5 квадратів. Далі кухні студії просторої, газовий котел, батареї, ну, радіатори. Ось. Та спальні. Тут спальня, як ви бачите. Також радіатор йде в комплекті. Окрім цього, досить гарно сплановано нежитлову територію. Тут гарно вміщуються шафи купе. Ось і з цієї сторони, і на цю стіну, і на цю стіну. Як вам буде зручно, так і розплануєтесь. Усім гарного дня, залишаю свій номер телефону, кому потрібна консультація, є додаткові запитання, обов'язково звертайтеся. Комісії з людей не беру. Усім Божого благословення, гарного настрою і швидкої нам перемоги.